Ну що, неділя вечір. Настав час записати відео на YouTube. Знаєш, про що я думаю? Про те, що як Всесвіт допомагає мені йти до моїх цілей. А ціль це запис відео щотижня на YouTube. І сьогодні неділя вечір. І в мене з'явився час записати відео. <laughs> Тому що ми в якихось єбінях взяли в оренду електричку і стоїмо, блядь, на зарядке. Заряджаться 7 часов. І вона щось потухла, короче, я не знаю, чи вона заряджається чи ні. Щас підемо глянемо. Volts ID 4. Заряджається, зеленим горить. Запит був там в коментарях, як не вигорать. <laughs> Я не знаю. <laughs> Я, блядь, не знаю. Ми поїхали в село і з Києва. Я вирішив взяти в оренду, короче, електричку, тому що думав, що так буде дешевше. Думаю, ну що там електричка, ну, типа, быстренько зарядимося десь по дорозі там. Чув, що там за 20 хвилин заряджаються машини. І це, типу, швидкісні зарядки. І я дотягнув до того, що прийшлось заряджатися на нешвидкісній. Якийсь, бляха, кінний завод у Жашкові. <laughs> Як не вигорать? Та просто робить. Ну да, я отут зараз в такому стані, типа. Аналізувати, типу, робити висновки. Да, мог би подивитися заранше. Спланувати, типу, поїздку. Спланувати, де зарядитися можна. На швидкісних зарядних станціях. По карті дивишся, приїжджаєш, да, типа, а там нема зарядки. Або вимкнення світла, а зарядки теж немає. Типу, вона є, але не працює. Авто взяв на день. Тобто поїздка туди й назад. І з цих 24 годин мені пише 7 годин зарядки авто. Щоб не вигорати, треба готуватись.
Це я такі висновки зараз роблю. Готуватись, планувати. Планувати не тільки справи, але й відпочинок планувати. Типу як must have. Винуждений відпочинок. Не постійно гнатися і бігти, а запланувати, що там такий-то день я нічого не роблю по завданнях своїх справах, а тупо відпочиваю. Це може бути якийсь активний відпочинок, спорт, не знаю, там, може, все що угодно, тільки не якась робота. Коротше, я зараз гуглю, як нам доїхати до найближчої швидкісної зарядки вже. Час є тепер. Тоді часу не було, а тепер час з'явився. І на відео записати, і на підготуватися до поїздки. Та й такі діла. Якщо цікаво, що по електричці, то в принципі ця модель іменно ID4, це, здається, Pro, то комфортний. Комфортний в управлінні, ну, підвіска ця вся, тобто м'який він прям, м'ягенький. І так, ну, поглощає, типа, ці ямки, неровності, все так комфортно. По швидкості теж, ну, то есть там 150 комфортна швидкість, хто любить поганяти. Єдиний мінус — швидко сідає. Я не знаю, тобто в мене немає досвіду електричок, але, як на мене, набагато швидше, ніж виходить бак там бенза чи солярки. Я вже влог знімаю, обзор авто. <laughs> Время есть. <laughs> О, 7:20 годин, 22%. Зарядило 4% за скільки?
Ми їдемо на іншу зарядку чи ні?
Їдем, їдем.
Я просто їсти хочу.
Я теж хочу їсти. Хочемо їсти. Як не вигорати, це давати собі отчёт в тому, як ти прийшов до вигорання. Тобто всюди свідомість, всюди усвідомлення. Куди би, знаєш, яка би ситуація, чи проблема, чи що-либо не було, це усвідомлення. Тому і кажуть там медитувати, це все, типа, бути в моменті. Чим більше ти є в моменті, тим ти усвідомленіше живеш. Тобто усвідомлення — це бути в моменті. Планувати собі відпочинок так само відповідально, як і планувати справи. І рухатись далі. Бо часто, коли думаєш, що ти вигораєш, І робиш при цьому ще один крок, і отримуєш результати. Як оця картинка, де там під землею риють, да, до діамантів доходять. Хтось вигорає і розвертається, а хтось робить ще один крок і отримує все. І при цьому усвідомлювати, для чого це все відбувається, те, що відбувається, і куди ти йдеш. Я би так сказав. Тому have a nice day. А ми рухаємось далі. Єбать його в рот, блядь. Короче, що нахуй? Сюда, на базу. Мощна зарядка, короче. Диви, яка валина, єбать. Пиздец. І шо? І шо? 45 минут до повної. Отак от це делается именно. Круть. Так що можна поки чай попить, в туалет сходить. Та їхати дальше. Бамс нахуй. Оце нас, короче, занесло. В сказку. Кафе «Застава». Значить. Потому що тут є зарядка до машини. Кафе «Застава», бо є зарядка до машини. Сюди би ніколи в житті ніхто не заїхав би. А ми заїхали і вечеряємо іменно в такому сказочному місці. Новий рік на носі. Круто, короче. Це офігенне приключення на самом деле. Карта.
Всі корпоративи святкуємо.
Скажи, що це офігенне приключення реально.
Тут дуже гарно, ми ще контент у нас знімаємо.
А скажи, як ми харилися.
Ти харився, я ніколи не харилась.
Півгодини назад ще.
Я не харилась ніколи.
Ми харились. То чисто, коли машинка заряджається, вже 56%, ми теж заряджаємося. Борщ, хачапурі, деруни. Іноді думаєш, тебе в таку залупу заносить. А потім, просто зробивши шаг дальше, понимаєш, що це кайф. Як деруни?
Смачні дуже, пухкі.
Unbelievable. Сказка. Наша мала заряджається он.
От де ми. VIP. Що ти зробиш? В других місцях машину не можна зарядити, тільки в козирних місцях. Получается 40 минут 74%. Ну що, на цю серію хватить, короче. Я думаю, ми назвемо цей влог а-ля подорожі, чи там приключення, подорожі. Journey. Journey. Вот. І следующая серія по-любому буде, потому що я вже її починаю знімати.